І, друзі, всім привіт! Ви на каналі Стас Грещук, а це моє нове відео про топ десять плюсів електромобіля Tesla над автомобілями з Д В С. Зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік, автомобілі Tesla з'являються на дорогах України все більше і більше, їх завозять дуже багато, інші власники автомобілів дуже ним цікавляться, і сьогодні я вам розповім, чому цей автомобіль набагато краще, ніж ваш автомобіль на дизелі або бензині. Поїхали! Спершу загальні враження. Я з автомобілями Tesla знайомий вже більше ніж півроку, я їх привіз вже вісім автомобілів, тому якщо вас цікавлять автомобілі з Америки, будь ласка, звертайтеся, привезу вам або Tesla, або будь-який інший автомобіль, неважливо. Но, проїздивши на цьому автомобілі вже півроку, я знаю точно, що цей автомобіль є для мене особисто найкращий. І сьогодні я вам розповім, чому саме. Трішки загальновідомих фактів. Електромобілі Tesla були одними з найперших на ринку, хто взагалі почав виробляти електромобілі. Чому усі ми знаємо автомобілі марки Tesla? Тому що вони дійсно були одні з найперших, хто почали випускати електромобілі. Почали вони з преміальних електромобілів, це Model S, Model X, потім дійшли до більш бюджетніших Model Y, Model три, і вони стали більш доступніші. Об'єктивно, автомобілі марки Tesla є передовими серед електромобілів в плані їх розгону, дальності ходу, а саме основне – це фішок. Фішок в цьому автомобілі досить багато. Але сьогодні я вам розповім іменно топ десять причин, чому цей автомобіль марки Tesla для мене особисто є набагато кращою альтернативою, ніж їздити на навіть найекономічніших ДВСних автомобілях марки B M W, Mercedes, Volkswagen і будь-чому іншому. І тому поїхали до цих фішок. І першою фішкою цього автомобіля, яка особисто для мене є мега важливою, це відсутність фізичного ключа. Звісно, ключ є. Ось така ключ-картка, яку ви можете з собою носити, можете комусь передавати, вона може відкривати, заводити автомобіль без проблем. Але ні один власник Tesla не буде їздити ось з цим. Тому що є телефон. Підтримка телефону iPhone або Android з цим автомобілем є максимальною. Я вам розповім, як це працює. Ви під'єднуєте свій телефон до аккаунту Tesla. Ви створюєте аккаунт на сайті і під'єднуєте автомобіль, який ви придбали, до цього аккаунту. Після цього ви можете створити свій телефон як ключ вашого автомобіля. І більше вам оця карточка не потрібна, тому що телефон з'єднується з вашим автомобілем. Автомобіль бачить, що ви підійшли, він відкривається як безключовий доступ. Так само він закривається, коли бачить, що ви відійшли від автомобіля. Ви засідаєте в машину, він бачить, що телефон є в машині, машина заводиться. Все, більше вам ніяких ключів, нічого не потрібно. Забувайте, місце в кишенях завжди вільне, Вже на одну позицію в кишені, скажімо так, або в сумці у вас менше. Для мене це мега важлива функція. Друга фішка плавно переходить з першої – це додаток. Додаток автомобіля Tesla може повністю керувати цим автомобілем. Залежить, правда, яка у вас комплектація, чи є у вас повний автопілот, чи не повний, але в загальному фішок максимально багато. Ось тут у вас з боку екрану є е, скрін з мого е, додатку. Там ви бачите, що можна з цим автомобілем робити. Можна включати клімат, можна заводити автомобіль, можна відкривати автомобіль. Ви можете бути від автомобіля за тисячі кілометрів через інтернет, ви відкриваєте автомобіль, будь-хто, хто потрібен для вас, сідає в цей автомобіль, заводить і їде куди завгодно. Ви можете включати клімат, ви можете бачити, де цей автомобіль знаходиться, ви можете регулювати зарядку, ви можете навіть керувати, що автомобіль їздив вперед-назад, знову ж таки, якщо у вас докуплений пакет автопілоту. Тому це друга фішка, яка є мега зручною в автомобілі Tesla. Третьою фішкою є так само електрична частина цього автомобіля – це оновлення. Об'єктивно, коли ви купляєте будь-який, от просто будь-який автомобіль, B M W, будь-що ви купляєте, ви купили, і він вже буде в такому стані, от як ви його знаєте, завжди. Можливо, ви щось там дооснастите, і він буде трошки інакший, але кардинально він ніколи в житті не поміняється. Автомобілі Tesla отримують оновлення майже кожен тиждень, кожен місяць, кожен півроку. Да, не усі ці оновлення щось змінять в автомобілі. Технічно, звичайно, він не зміниться, але повірте мені, так як у вас в салоні один екран, там може помінятися повністю все. Навіть свій приклад особистий. Я купив перший електромобіль Tesla ще в жовтні двадцять другого року. Він приїхав з автоматичним підігрівом сидінь і просто підігрівом керма. Після оновлення в мене став підігрів керма автоматичний, так само, як сидіння. Хоча цієї функції не було, коли автомобіль тільки купляв. Тому от з оновленням помінялися навіть користувацькі функції. Я вже не говорю про інтерфейс, я не говорю про те, що додаються нові функції, додається зміна шрифта, поміняється може все. Як за цього, звичайно, захоче пан Ілон. Наступною фішкою є так само керування цього автомобіля з додатку, але не зовсім. Я говорю про користування клімат-контролем. Зараз у нас є вже, правда, вересень, на вулиці двадцять п'ять двадцять сім, інколи тридцять градусів. І повірте мені, після того, як я поїздив два місяці не на Теслі, я відчув одну величезну нехватку одної функції. Це прекондішн салону. Це означає, що автомобіль завжди преохолоджується. В автомобілі є захист від перегріву, в автомобілі є всередині в інтер'єрі датчик, який зчитує параметри температури в салоні. Як тільки температура доходить до тієї, яку ви виставили, ви вручну виставили, автомобіль моментально включає кондиціонер і охолоджує салон до тої температури, яка буде абсолютно нормальною. Тобто ви, навіть якщо ви не користуєтесь ніколи додатком, взагалі вам пофігу, ви просто їздите на автомобілі, ви завжди будете сідати в нормальну температуру. Ви не будете сідати в Ташкент, ви не будете сідати в жару, ви не будете відкривати, заводити машину, відкривати вікна і стояти коло неї хвилин п'ятнадцять, щоб там в салоні стало нормально. Ви завжди сідаєте в нормальну температуру. Це величезний плюс автомобілів Tesla. Наступна фішка буде все ж таки зв'язана з тим, що це є електромобіль. І я говорю про потужність двигунів. Так, звичайно, потужність двигунів електричних не можна порівняти з ДВСними. Тобто ви завжди будете швидшими трошки, тому що у вас нема крутного моменту, ви завжди отримуєте всю потужність одразу. Але просто в користувацьких функціях по місту це величезний плюс, тому що коли ви виїжджаєте з прилеглої території, ви завжди можете вклинитись в потік отак. Ви просто нажали газ, і ви вже в потоці, в секунду. І повірте, да, можливо, це так, ну, ви скажете, що ви і на бензині так можете, а на дизелі там тяга взагалі кошмар. Але повірте мені, на цій машині це взагалі не відчувається. Ноль вихлопу, нічого. Ви просто як їхали, так і пшинк, і в'їхали. Повірте мені, це величезний плюс іменно електромобіля, не тільки Tesla. Наступною просто максимально комфортною фішкою автомобілів Tesla – це їхнє сидіння. Повірте мені, сидіння комфортніші за самі комфортні бі ем вешні сидіння. От самі комфортніші. Можливо, ще комфортніші там Mercedes, S-класа, щось можуть порівнятися, але це парадоксально, що автомобіль, який зібраний, м'яко кажучи, на троєчку, сидіння мега комфортні. Ви просто як сідаєте як в диван додому. Я, проїжджаючи сімсот кілометрів на цьому автомобілі, встаю і навіть не відчуваю, що я проїхав якусь дистанцію. Тобто завжди ви будете сідати в максимально комфортні м'які сидіння, і це дійсно відчувається. Це не те, що в мене там якась попа дуже така чутлива. Ні, це дійсно відчувається. Кожен, хто не сідає, завжди каже: ого, які тут м'які сидіння. Повірте мені, це так і є, і це ще одна фішка автомобілів Tesla. Наступною самою, самою важливою фішкою для людей, які ніколи не мали електромобілів, це заправка. Я вам так скажу, ніколи електромобіль не буває розряджений. Автомобілі електричні завжди заряджені. Чому? Тому що ви ними користуєтесь в день. В дев'яносто відсотків використання взагалі автомобіля ви будете ним користуватися по місту. А по місту ви не будете виїжджати п'ятсот, шістсот, вісімсот кілометрів, як заявляють китайці своїми там одним запасом ходу на вісімсот кілометрів. Ви завжди проїжджаєте п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, ну двісті кілометрів. Автомобілі, заявлені Tesla, вони можуть проїжджати від триста п'ятдесят і до шістсот. І все одно ви проїжджаєте за день, ввечері поставили його на зарядку, зранку він вже заряджений, якщо вам це необхідно. Якщо не потрібно, можете не ставити, у вас все одно залишається запас. Тому повірте мені, ви ніколи не стикнетесь з тим, що у вас автомобіль розрядиться. Тільки в одному випадку, якщо ви спеціально хочете провірити, а чи проїде цей електромобіль от стільки. Ну от тоді, можливо, у вас ця проблема трапиться.
В користувацьких функціях, в користувацькому режимі ви ніколи в житті не розрядите електромобіль. І ви навіть забудете про те, що вам потрібно його заряджати, тому що ви приїжджаєте додому, ви просто втикнули в розетку і пішли. Він собі стоїть, заряджається. Вам не треба спеціально їхати кудись, вам не треба спеціально чекати, стояти в черзі. Не потрібно. Да, цей нюанс, що вам потрібно мати де його заряджати. Але якщо вам буде потрібно, ви придумайте, де його заряджати. Це величезний плюс, знову ж таки, не тільки Tesla, а й інших електромобілів. Наступною фішкою просто ну не можу вам з вами не поділитися, це є автопілот. Автопілот автомобілів Tesla, повірте мені, я бачу багато машин, тому що я привожу їх з Америки, я тестую багато машин. Тільки цій машині я довіряю. Тільки цій машині я довіряю. Більше ні одна машина не їде на автопілоті так, як їде ця машина. Що я маю на увазі під словом автопілот? Я не говорю про F S D, Full Self-Driving, який їде просто ви сіли в машину, тикнули кнопочку, воно вас довезло до е, пункту Б, куди ви їхали, і ви вийшли. Ні, ми в Україні це не можемо користуватися тільки кастомними рішеннями, але загалом автопілот на інших автомобілях і на автомобілях Tesla працює в Україні тільки так, що він утримує смузі вас і не дає виїхати, не дає е, вдаритись в передыдущу машину. Тобто ви по трасі включили автопілот і можете реально на хвилин п'ятнадцять-двадцять, може і більше, забути про їзду. Інколи потрібно просто тільки рукою до руля, щоб він зрозумів, що ви не спите. Але його датчики, його сенсори, його прошивка створюють максимально комфортну їзду на автопілоті по трасі. І це, повірте мені, просто ну, феноменальна штука. На цій машині хочеться їздити далеко. Парадоксально для тих, хто вважає, що електромобіль багато не проїжджає. Але на цій машині хочеться подорожувати. Перед останньою фішкою не можу не виділити один єдиний факт. У вас автомобіль має потужність, ну, як Ferrari десь дві тисячі третього року. Можливо, навіть і сучасні Ferrari мають потужність, як там Tesla Model Y Performance. Тобто Tesla Model Y Performance може і об'їжджати навіть Ferrari старі. Ви можете їхати в режимі Chill, вона буде їхати приблизно як B M W п'ятсот двадцять D. Ви можете їхати в режимі як стандарт на лонгрейнджах, це швидкість чотири і сім до сотні. Ви можете їхати в режимі перформанс, якщо ви купили перформанс, це буде три і три до сотні, три і шість, три і п'ять, як коли. Витрат на цю машину у вас не буде рівно, ну от взагалі не буде нічого, тому що в цій машині нема чому ламатися. Якщо ви купляєте не сильно вдарений автомобіль, ви його гарно зібрали на якісних оригінальних запчастинах, у вас ця машина не зламається ніколи, в принципі. Навіть офіційно Tesla, коли ви купляєте нову Теслу на дилері, каже, наступне Т О через чотири роки або вісімдесят тисяч кілометрів. І воно це каже просто для того, щоб ви приїхали і хоч щось зробили. Тому що тут просто два електромотора і батарея. Да, ходовку ви можете вбити по ямам, но технічних нюансів в плані, як там на витрати на Д В С, що у вас там відригнув датчик, вам треба поміняти масло, у вас там якісь питання, щось електроніка барахлить або якісь форсуночки, цього всього нема.
Ви забуваєте, у вас потужність, як не знаю, як в Ламборгіні, але при цьому витрати, ну витрати як на Пріусі. Тому, повірте мені, з цією машиною ви просто думаєте, а куди мені сьогодні поїхати? Туди чи туди? А я хочу туди їхати чи не хочу? Ви забуваєте про питання, чи вам треба, а може краще не треба, бо то ресурс. Взагалі все рівно. Пробіги в Тесли можуть бути величезні, а вона все одно не поламається. Ну і останню на сьогодні фішкою я хочу поділитися е, враженням про те, як цей автомобіль рулиться по трасі і взагалі на дорозі. Звичайно, ця фішка є в багатьох електромобілях через свою компоновку, тому що е, якщо ви вибираєте автомобіль на Д В С, у вас буде двигун спереду, розвісовка щось ззаду, щоб машина хоч трошки не кренилася, але все одно будете відчувати вагу спереду. Тільки автомобіль Porsche і всі середньомоторні автомобілі можуть похвастатись ідеальною розвісовкою і так далі. Але електромобіль Tesla і інші електромобілі, вони ідеально керуються в плані, е, в плані відчуття в поворотах, тому що у вас немає переваги спереду або ззаду, у вас все ідеально збалансовано. Це я говорю, правда, за електромобілі точно Tesla, тому що дуже часто автовиробники е, забивають болт на те, щоб просто поставити всі е, агрегати, всі елементи кудись по кузову і беруть, піхають по стандарту просто під капот. Це привіт, привіт ай ді чотири і там іншим електромобілям, які просто чомусь не хочуть нічого робити з цим. Ті ж bmw ix, вони всі, все під капотом, там все зайнято, ви не можете нічого навіть поскладати. Ну, поскладати, ладно, ви хоч би просто там не мали того всього, тої ваги. Да, воно не так багато важить відносно батареї, яка важить там під тонну, але все одно це є недоліком е- і величезним плюсом в електромобілі Tesla. Тому це остання десята фішка електромобілів Tesla.
I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus.
Але ладно, ладно, ви мене заклюєте, якщо я скажу, що в електромобіля Tesla є тільки плюси. Звичайно, є в ньому і мінуси. І зараз я вам декілька мінусів, які я підмітив, розкажу. Першим ділом, так, не спорю, взагалі не маю нічого проти, це якість зборки автомобіля. Якість зборки, ну, назвемо її так. Volkswagen Polo зібраний краще, ніж ця машина. І, в принципі, це електро... до всіх Tesla, ну, актуально. Тобто, якщо ви подивитесь огляди Tesla Model S, яка коштує зараз на ринку там нова сто тисяч доларів, якщо ви подивитесь Tesla Model X своїми дверми, чайками за сто двадцять, там будуть ті самі проблеми для тих, хто не зважає на недоліки зазорів, резинок і так далі. Якщо вас це не цікавить, можете сміло це пропускати.
Наступною фішкою є аскетизм в салоні. Це не є недоліком, це особливість електромобілів Tesla. Да, це більше особливість електромобілів Tesla Model три і Model Y. Але для людей, які пересаджуються з інших ДВСних автомобілів, будь-яких, навіть старого Honda Civic, перших три дня у вас буде враження, що вас обділили, що вам вкрали весь салон, поставили один iPad по центру і руль, і все. Особливо, якщо ви вийдете вечором, хана, там нічого не світиться, крім цього планшета і підсвітки в ногах. Но до цього дуже і дуже швидко звикається, і, в принципі, ви через тижня-півтора ви розумієте, а для чого мені всі були кнопки ті? Ну, але це я можу віднести до недоліків, тому що це є особливістю. А особливість, ну, люди деякі кажуть, ні, це все мені не підходить, це мені от де кнопочки, мені хочеться кнопочки. Якщо вам хочеться кнопочки, ідіть кудись в інше місце. Також одним з недоліків Tesla Model Y, особисто на мою думку, є її ходова. Тому що ходова тут просто взята від Tesla Model три, яка важить на двісті-триста кілограм менше, вона є нижчою і просто поміняли амортизатори. Рычаги в цьому автомобілі стоять від Tesla Model три. Майже все, підрамник, теж все від Tesla Model три. Відмінність тільки в амортизаторах. І через це враження в салоні, що ви їдете трошки на спринтері, у вас постійно щось гупає, у вас ходовка, як летить відбойник і такий гуп, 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 гуп. Ну, воно трошки є дискомфорт. І це відчувається як на дев'ятнадцятих колесах, і на двадцятих, на двадцять перших там взагалі хана.
Hey, I'm Jessamy Dorsey, and I'm here with Christina from City.
Всі власники Tesla Model Y Performance на двадцять перших колесах постійно пишуть в групи тесловодів, хто поміняється на дев'ятнадцяті або двадцяті колеса, бо просто неможливо на тих двадцятих, двадцять перших їздити.
Thank you so much for watching Radioactive. We had an incredible time filming it. Such a great time. It was one of the, the best experiences. And I mean, how could it not be?
На інших машинах це так не відчувається.
It was a collaboration with Kurt Hugo Schneider, who did the audio, and Steve in the City, who did the video.
На Tesla Model три що вісімнадцяті, що двадцяті на перформансі відчувається однаково.
I'm just so ridiculously proud of it.
На, навіть двадцять другі на іксах не відчуваються жорстко, тому що там пневмопідвіска вже.
And if you liked this episode, liked making it, please subscribe to Steve in the City and share the video.
Тільки проблема от Model Y, що вона гупає.
We have a lot more coming up that we're very
Це недолік. В принципі, недоліків я більше не бачу.
And
Загалом я розповів ті плюси і мінуси, які, як правило, я розказую кожному, хто питає мене про Теслу. А питають мене просто шалену кількість. Люди їх не купують, але хочуть купити, всі ці питання задають. Люди їх купили, але ще не пробували, питання задають. Деякі купили, катаються, але кажуть, не розуміємо, в чому фішка. Теж питання ці задають. Особисто я для себе зрозумів, що Tesla для мене автомобіль практично ідеальний. Так, якщо у вас не, якщо у вас гроші кури не клюють і ви можете заправляти свій автомобіль хоч там на двісті тисяч гривень в місяць, то ви можете на ці всі нюанси закривати очі.
Е, но у вас закривається тільки одна перевага, що тут взагалі копійчані витрати на їзду, а все решту ви не маєте ні автопілоту, ні прекондішену, ні додатку, нічого ви не маєте. Ви маєте тільки величезні витрати на Т О і на витрати на бензин. Всі решта функції ви не можете собі запхати в свої Мерседеси і B M W. Тому для мене цей автомобіль є ідеальний. Я знаю багато людей, які ніколи в житті не їздили на Теслах, казали, що Тесли погані. Як тільки сідали на Тесли, починали їздити, через пару днів казали, та блін, то нормальна машина. Через два тижні казали, це ідеальна машина. Да, і люди є, які кажуть, що там ні, я хочу, щоб в мене прям кнопочка прям цокала, от так, як я хочу, от так, як вона на Audi цокає, от ніде більше так не цокає. Так, для цих людей, будь ласка, вам автомобілі Audi, e-tron, всі от вам відкриті, весь ВАГ Group для вас без проблем. Но якщо ви просто їздите на машині кожен день, вам просто хочеться зменшити витрати, відчути щось нове. Я цю машину взагалі не називаю машиною, це для мене гаджет. З її оновленнями, з її додатками, з тим, як вона взагалі взаємодіє з тобою, це просто машина прикол. І я за це її дуже сильно люблю і навіть не уявляю, як я буду їздити не на Теслі. І так, хотів би сказати те, що деякі фішки, деякі плюси, які я озвучив в цьому відео, можна реалізувати в інших автомобілях, навіть ДВСних, за допомогою різних приблуд, сигналок і так далі. Але ось тут це вже з коробки. Все готове, нічого не потрібно робити. Тому для мене особисто ці всі фішки є актуальними і вони є величезною перевагою над ДВСними машинами. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тут будуть відео ще про інші автомобілі, електромобілі. Якщо ви хочете замовити автомобіль з Америки, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, підписуйтесь, я кидаю туди варіанти автомобілів по Buy Now. Усім дякую за перегляд, всім пока!